Слава, синє горе, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Встала весна, чорну землю сон розбудили, поквічала рястом, барвінком укрили, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає.
Тече вода з-під яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинка, явор молодіє.
А кругом їх верболози, лози зеленіють.
Тече вода із гаю та попід горою, хлюпочуться качаточки поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить травку, розмовляє з дітками своїми.
Тече вода край города, да. Вода ставом стала, сладостю воду брала, заспівала.
Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Тарас Шевченко, «Зоре моя вечірня». Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Тарас Григорович Шевченко. Реве та стогне Дніпр широкий. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Тарас Григорович Шевченко, «Село». Село, і серце odpoчине. Село на нашій Україні, неначе писанка, село зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті й тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Тарас Шевченко. Фрагмент з поеми «Княжна». Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені її віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Тарас Григорович Шевченко. Світає, край неба палає, світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі на волі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все то вся країна повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття, і голос твій нам душі окриля, встає в новій красі, забувши лихоліття. Твоя, Тарасе, звільнена земля. У росяні вінки, заплетені суцвіття, до ніг твоїх, титане, кладемо. Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття. Тебе своїм сучасником звемо.